Мого друга звуть Дмитро Анатолійович. Він євангелист, і коротенько я попрошу, щоб ти Дмитро Анатолійович розповів про своє служіння, про те, як ти покаявся, хто ти. потому тому що бомнув, я не знаю, може я думаю, що багато хто тебе не знає. Мене звати Дмитро, мені 38 років. Я проживаю в місті Рівному. А сюди до Харкова приїхав з такою ціллю, щоб проповідувати Євангеліє. Mm -hmm. На вулицях до людей я звертаюсь, маю з собою таку колоночку, мікрофон, вдіваю плакат, на якому написані тексти Слова Божого. Йду по вокзалам, по базарам, по площадям і скрізь до людей звертаюсь, проповідую, дарую Євангеліє, брошурку, запрошення в церкву. Часом приходиться. Господь так дає молиться за людей на вулиці, підходять mm -hmm. такі люди непрості, буває випивші, буває душевно такі хворі, От починають щось говорити. І от З такими людьми, якби на вулицях, в більшості розмови відбуваються. Бо всі mm -hmm. інші, вони так мімо проходять, така в них байдужість. От, то... А ті, які підходять, то вже з ними говорю про Господа. От. І так само ну, за своє життя скажу, що... Народився я в жіночій колонії в 74-ті, це місто Одеса. Мати відбувала там покарання, і в 86-му році я там родився. Діти, які там народжуються, вони мають право по закону України до трьох років бути біля своїх батьків, а далі, якщо їх ніхто не забирає, їх відправляють в дитячий будинок. Ну, приїхала бабуся, мене забрала в місто рівне, там я виховувався. І вже коли мені виповнився такий вік, що вже бабуся не могла зі мною справлятися, я почав школу прогулювати, такі в мене друзі з'явилися, почали займатися таксікаманією, дишали клея, ацетон, бензин. Mm -hmm. Дома не ночували, десь на стройках ночували. І отак от от, захопила мене вуличне, скажімо, життя таке вуличне. Mm -hmm. І дуже рано я спробував в 11 років. Потім мене вже в школу не приймали навчатися, я навчався в інтернаті, потім в спецшколі. І коли виповнилося 14 років, мене перший раз засудили, відправили в колонію для неповнолітніх. Це Бережани, Тернопільська область. Uh -huh. А потім я вийшов пару місяців, побув вдома і знову мене відправили в колонію для неповнолітніх. Це вже Маріуполь, Донецька область. Uh -huh. І там мені виповнилося 18 років, і мене привезли у дорослу колонію у місто Львів. І приїхавши на дорослу колонію, вже як вомут з головою окунувся в те приступне життя, посвятив себе тому життю, звершував якісь подвіги, стримився, якось виростав в тому. Але ж серце моє було спустошене гріхом. Угу. От, гріх, який був в моєму житті, він мене руйнував. І чим далі я йшов, тим більше я. В своєму житті відчував, що приходить опустошення внутрішнє, приходить розочарування, приходять мислі про самогубство, mm. були навіть спроби самогубства. От. І вже так сталося, що в 2012 році, коли відбував покарання у Київській області там в Березанській колонії 95 це суворий режим, і туди приїхали проповідники Слова Божого, говорили про Господа. Mm. Я там увірував покаявся, Господь зразу звільнив мене від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії, від різного зла, яке перебувало в моєму серці, від різної темряви, від пороків, від гріхів. І Господь почав наді мною працювати. Я отримав свободу, отримав Духа Святого, і отримав бажання благовістити Слово Боже. І так з тих пір, з 2012 року, а точніше з 2014-го вже. То я на вулицях, на площадях, на ринках, на вокзалах, там, в транспорті. Проповідую Євангеліє. Mm. І маю в тому велику радість, насолоду, говорити людям про Христа. Слава Ісусу! Слава. Як це ти, ну, ти був в Харкові, пробував, як тут атмосфера взагалі відрізняється, атмосфера в різних регіонах України чи одинаково приблизно. Ну, Скажу по правді, я ще не встиг відчути до кінця. так... Місто живе своїм життям, продовжують люди так само працювати, якісь там заклади працюють, да, якісь там кафе, ще щось там, кав'ярні. Люди ну, ходять собі, якби, ну, посміхаються. Ну, життя продовжується. Uh -huh. то, якби, ну, отак побачимо. Як ти віриш, молишся за Україну, що ти бачиш, от як майбутнє. Ти бачиш майбутнє України. Ну так бачу. Бачу, що єдине, що може зцілити, оздоровити націю, будь-яку і в тому числі Україну, ми кажемо за Україну, це покаяння, навернення людей до Бога. І тоді прийде світло Христове в життя, тоді уйде всяка темрява, тоді уйдуть всякі прокляття, тоді земля mm -hmm. і зцілиться, і країна розцвіте, і будуть люди знати Бога живого. Тут нас дивляться і ну, є ще ті люди, які ще не покаялись, просто тільки приходять в церкву, можливо, просто тільки наблюдають, Що б ти побажав нашим українцям, які, які думають, служити, не служити, стоїть, не стоїть, ну так, якби, як наблюдателі такі. Я думаю, перш за все, треба один на один з Богом отак, на чистоту. Просто зайти в кімнату, закрити двері за собою, схилитися, можливо, на коліна або встати на ногах просто, І от визвати до Бога, якого ви ще не знаєте, от просто покликати до нього сказати, Господи, відкрийся мені, я хочу з тобою познайомитися, якщо ти є, якщо ти живий, якщо я тобі небайдужий. Відкрийся мені, будь ласка, Господь, бо я до цього так і скажіть, стільки всього чув, стільки конфесій, деномінацій. От, всі щось до себе, як будто як тянуть, да? і людина так думає, що тягнуть до себе в церкву. От то отак скажіть, що ви не знаєте, де правда, де Бог, але попросіть Бога, щоб він вам відкрився і він щирими поступає щиро. Угу. І він обов'язково себе проявить якимось способом, і щось в житті почне мінятися, і Бог почне наближатися до вас, відкриватися вам. Да. Я прошу помолись, будь ласка. За Україну, за що те, що в тебе на серці є, Отче святий праведний. Дякуємо тобі за велику милість твою любов, а, любов до нас, Боже. людей, що все людство воно впало в гріх. Всі люди винуваті перед тобою. Але така велика твоя любов і милість, що ти прийшов в цей грішний світ, залишив славу неба. І ти віддав своє життя, Господь, за грішників. Дим, і ти і воскрес все. на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння до тебе прийде, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Господи, дай, щоб люди свій взір направили до тебе, щоб люди не шукали Амінь, порятунку сьогодні в людях, щоб люди не покладали надію на людей, на якісь обставини, на якісь закони. Щоб люди сьогодні довірились тобі і весь свій взір устримили на тебе і від тебе чекали помощі, і взивали за допомогою. А ти Бог чоловіка любивий, ти многомілостівий, і ти любиш людей, прощаєш і виходиш на зустріч, Боже. Благослови нашу країну, всіх людей, благослови. благослови Відкрився в кожен дім, в кожну сім'ю. І нехай, Господи. З нашої території де всяке зло, всяке беззаконня, всяка темрява, всяка наркоманія, алкоголізм, і всякі духи, які окупували сьогодні нашу територію, нехай вони Боже. удаляться звідси, і хай світло Христове сяє для кожного, для кожної душі і в кожному серці. Все віддаю в руки Твої, Тебе славлю, величаю, Отець, Син Дух Святий. Амінь. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця та Єднання Святого Духа. Хай буде з нами. Амінь.